Грудень. Грудню. Так швидко минула осінь, що, здається, ніби ще вчора у гості заходив гостинний вересень. А тут у повітрі відчувається вже твоя присутність. І вся якась незвична прохолода проймає кожну клітинку душі. А твій крижаний погляд очей віддзеркалює безмежну білосніжність, де вміщується весь всесвіт зими. А як же теплота? Чому в твоєму серці стільки холоду? Така вже твоя сутність. Але це не означає, що тепла немає. Зараз воно кутається в будинках, тому рідко виходить на двір. То застрибне у валянки, то проникне у шерстяні рукавиці, то заскочить під покривало, то зробить ковток гарячого чаю. А ще тепло присутнє у нашій душі. Це місце, де йому найкомфортніше. Воно відчуває там себе у безпеці, незважаючи на будь-яку пору року й погоду. Часом буває, складні життєві обставини і труднощі приносять нам смуток. Здається, довкола ламаються всі істини. Тільки душевний спокій і теплота згладжують всі негаразди, надають нам смак відчуття доброти, любові, милосердя, радості до життя, які виклики воно б нам не підносило. Тому головне, що з нами стається – життя. І це найкоштовніше, що у нас є. Бо саме ми маємо можливість відчувати, вдихати, милуватись, помилятись, робити спроби, танцювати, зустрічати, вірити, усміхатись, цінувати те, що маємо. Грудню, ти з'явився у своєму святковому ніжно-білому наряді під свист вітру й кружляння снігу. Твій прихід ознаменувала зима як приклад зміни, переходу природи у інший стан, продовження життя на землі.